we uh -huh. Вітаю вас, це події з останньою ранковою порцією інформації. І наступні кілька хвилин ми поговоримо про е, новий податок, про новації у сплаті житлово-комунальних послуг, а також про куточок і раку у Шевченківському університеті обласного центру. Отже, як у казці, чим далі, тим страшніше. Бізнес зобов'язують сплачувати за опади. Відповідні документи підприємством розіслала Луганськвода. Компанія посилається на державні нормативи. На практиці ж немає реального механізму нарахування плати. Та можливий її одноосібний одержувач визначений невірно. Як боротися з новим здирництвом, обговорювали у Луганській торгово-промисловій палаті під час традиційного засідання клубу бізнесу. Учасники ділились досвідом, як протидіяти неправомірному стягненню. Хтось про. Ігнорував нові квитанції. Хтось запросив водників на огляд, щоб ті упевнились, на території підприємства немає стічних колодязів. Інші дійшли до суду, бо не замовляли нових послуг від Луганськводи з відведення дощової і талої води та фактично їх і не отримували. В експлуатаційно-лінійному управлінні автодоріг Луганська пояснили, ливневі стоки взагалі не мають відношення до Луганськводи, бо не поєднані з каналізаційною системою обласного центру і експлуатуються ЕЛУА чи ЖЕКами. Цю ж норму встановлюють і радянські будівельні правила, які ще діють в Україні. Натомість луганські водники намагаються приписати бізнесу нові зобов'язання сплачувати за дощі сніг, які зійшли в попередній місяць. Розмір плати залежить від площі даху чи території підприємства. І в деяких випадках таку суму нарахували більшою, ніж плата за землю. Луганська РТПП разом із регіональним об'єднанням роботодавців та радою підприємців першою в Україні підготувала звернення до голови держпідприємництва України Михайло Бродського з проханням вирішити правову колізію. Задіяно тут механізм, котрий предусмотрен уже болі десятиліт. Ну, може бути к щастю, може бути, к сожаленню. Механізм соблюдено не в повному об'ємі, поэтому є можливість у луганських предприймателі ну ністи по в покрайні в даному направленні до то определенних ресурсів. Ми не маємо можливості спожити цю послугу, а вимога сплатити вона є не грунтована. ми звернув тобто, ми надали відповідь Луганськ. Ді звернули увагу на цю колізію. Ну невідповідність в законодавству. вони звернулись з позовом до господарського суду. Луганські депутати затвердили зміни у бюджет міста. Зокрема, погасили борху майже 900 тисяч гривень за реконструкцію будівлі міської ради. Утім, найбільше обурення луганських активістів викликало питання реформування житлово-комунальної сфери. Депутати ухвалили програму Моя домівка. За нею із 1 квітня Луганчани отримуватимуть нові квитанції за комунальні послуги. Їх послуг стане менше. Причому мер запевняє, що і за них треба буде платити, платити тільки в разі реального отримання, адже за ці. І п'ять послуг жителі сплачуватимуть лише в разі, коли їх підтвердить старший по будинку. Відтак кожна багатоповерхівка отримає особистий рахунок у банку а на зміну жекам прийде керуюча компанія. Ми хочемо добитися, щоб жителі платили тільки за те, що конкретно зроблено. То есть вот если будет что-то в доме делаться, чтобы он платил за конкретные вещи, поэтому мы и убираем большинство услуг, которые предоставляли, которые платили квартирные платье, Было заложено 13 услуг, вы, наверное, помните, да, в тарифе. Мы только оставляем 5, где которые видно, которые человек может увидеть каждый день. Это уборка мусора, работа лифта, уборка территории и так далее. І також луганські депутати допоможуть молоді з житлом. На це знадобиться майже 195 мільйонів гривень. Такий кошторис цільової програми, що затвердили на останній сесії міськради. Розрахована програма на 2013-2017 роки і передбачає отримання довгострокових кредитів, джерела фінансування, бюджети державний, обласний та міський а також. Позабюджетні кошти. За програмою ці гроші скерують на купівлю, реконструкцію та будівництво житла для молоді. На обліку в регіональному держфонді сприяння молодіжному житловому будівництву перебувають понад півтисячі луганських сімей та самотніх громадян. Вони потребують поліпшення житлових умов, але не мають іншого способу його придбати, ніж отримання пільгового довгострокового кредиту. В Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка відкрилась виставка Мозаїка Іраку». Вісім магістрантів кафедри образотворчого мистецтва таким чином продемонстрували результати свого навчання в Україні. В експозиції близько 40 робіт у різних жанрах живопису, але однакові за тематикою: світ Іраку. Хтось виокремив гремесло своєї нації. Для когось важливо показати природу рідного краю та характерною ознакою усіх картин стали теплі кольори. Крім того, відвідувачі відмітили і велику кількість поло там, на яких зображені арабські коні. Але пейзажі невідомої країни стали ближче до душі. Здесь присутствует такой невыраженный национальный колорит, который в наших картинах ты не увидишь. Они не только выполнены на высоком художественном уровне, вот, скажем, таким мастерством художественным, но они отражают вот жизнь страны, которая от нас далеко. Став відомий склад українських отаманів на зустріч сьомого туру всесвітньої серії боксу у матчі проти німецьких орлів за синьо-жовтих у найлегшій вазі Іван Ільницький вийде проти Мохамеда Ісмаїла Садіка. Далі черговий олімпійський дебют у ваговій категорії до 61 кілограма. Цього разу за українських отаманів вийде срібний призер Олімпіади у Лондоні. Денис Берінчик. Українець протистоятиме Артуру Шмітту в середній вазі Дмитро Митрофанов перевірить свої сили у бою проти Василя Білоуса. Суперник 80 кілограмового Дениса Пояцики Хек Поскалі. Знову найочікуванішою подією стане зустріч олімпійського чемпіона Олександра Усіка та Еріка Бречліна. На даний момент українські отамани посідають четверте місце в турнірній таблиці групи Бі. І перемога в цьому матчі буде черговим кроком до виходу в плей-офф. Досвідчена команда німецьких орлів перебувають. На п'ятій сходинці турнірної таблиці, поступаючись отаманом лише одним очком, зустріч відбудеться 1 лютого у Києві. Ну і на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного ранку і плідного робочого дня. До побачення.